Криза в Києві. Після Ярополка у Києві утворився вакуум сили та невизначеність. Хоча князь готувався передати престол своєму братові В'ячеславу, Олеговичі з Чернігова кидають виклик старому порядку. Престол Києва повинен належати спадкоємцям Святослава Ярославича. У 1139 році Всеволод Ольгович рушив на Київ. Він не питав старшинства, він прийшов по силу. В'ячеслав, якому Ярополк хотів передати стіл, був усунений. Так уперше в нову добу Київ отримав не найстаршого, а найсильнішого. Правління Всеволода було жорстким і коротким, але переламним. Він оперся на власну дружину і рід, розставляв Ольговичів на ключові столи, щоб розірвати монополію Мономаховичів і створити навколо Києва нову опору – Чернігівсько-родинний союз. Київські бояри та громада, звиклі до зваженої руки Мономаха і Мстислава, прийняли цей порядок із неприязню. Він намагався приборкати міські вічові звичаї і перерозподілити впливи. Чернігів поруч, Переяслав під контролем, київська політика під родинним наглядом. Країна відчувала, як змінюється сама логіка влади. Замість згоди – примус, замість старшинства – силове право. Коли Всеволод занедужав, він намагався закріпити передачу Києва братові Ігорю. Але Київ уже не слухався наказів. У 1146 році, після смерті Всеволода, кияни й знать покликали сина Мстислава Великого Ізяслава. Проти Ольговичів піднялася не лише дружина, а й саме місто. Епоха Всеволода триває всього кілька років, але саме в ній ламається традиція. Київ більше не центр спільної згоди, а приз великої боротьби. Попереду війна не за землю, а за саму душу Русі. Київ опиниться між світлом і темрявою, між Мономаховою згодою та Долгоруковою жорстокістю. Ізяслав боротиметься за спадок батьків, а Юрій – за владу над землею, яка для нього вже чужа. Бо він ніс у Київ не пам'ять Мономаха, а новий північний світ, чужий його духу і законам. І від того, хто переможе, залежить, якою стане Русь – державою згоди чи царством сили. Це наша історія. Це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.